Найбільше атак, за даними Генштабу, припадає на Покровський та Курахівський напрямки. Лік іде на десятки. Причому піхота рухається на броні, механізовані штурми. Важка ситуація в районі Курахова. Якщо подивитися на мапу Deep State, видно просування окупантів. Вдалося захопити Новодмитрівку, вона знаходиться вище, ось тут, а також вдалося захопити Берестки біля Курахівського водосховища, закріпитися. Зараз там тривають фортифікаційні роботи, аби далі бити в напрямку Старих Тернів. За інформацією Інституту вивчення війни, ворог просувається приблизно 200-300 метрів в день. З Новодмитрівки ворог намагається бити в напрямку Сонцівки і Зорі. Вони знаходяться дещо тут вище. Також південніше, нижче траси, якщо дивитися ось на цю трасу, ворогу вдалося просунутися в районі Дальньому, ось виріс цей клин. Також є просування з боку окупованої Антонівки в бік Ільїнки, яка теж захоплена, і удар в бік Романівки. В цьому районі діють підрозділи 90-ї танкової дивізії, 51-ї армії, а також підтримані піхотою 20-ї мотострілецької дивізії. Тож задум окупантів очевидний – це створити передумови для того, аби наступати, наприклад, в район Успенівки, Костянтинопольського і таким чином зробити ось тут неприємності для нашого війська, створивши якийсь мішок чи котел. Очевидно, що зважаючи на удари, які зараз південніше ворог нарощує від тої самої Єлизаветівки ось тут, або біля Успенівки, зрозуміло, що лінія оборони наша зараз буде пролягати ось по цій річці, по Сухих Ялах, і ключовими населеними пунктами зараз це буде Зеленівка, ось Сухі Яли, ось тут Успенівка. Тобто фактично не дати ворогу прорватися через річку, аби дійти до центральної траси. Ось тоді фактично, і якщо їм це вдасться, частина може опинитися у мішку. Якщо подивитися на інший напрямок, на дотичний на Покровський, то ситуація тут теж доволі виглядає невтішною, оскільки ворог активізувався в напрямку Покровська з кількох напрямків, з тої самої Лисівки ми бачимо, Сухого Яру, а також з напрямки Миколаївки, і так само ворогові вдалося дещо просунутися в районі Петрівки. Ось цей клин, який ми бачимо, він теж направлений фактично флангом на місто Покровськ. Також є спроби з Гродівки наступати на Мирноград, очевидно, аби наблизитись до холодів, до самого міста. Ситуація також зараз важка в районі ось Пустинки. Теж видно, що ворог вклинився в нашу лінію оборони, а також Пушкіне. Збільшилась сіра зона навколо цих населених пунктів. Ворог задіює усі наявні ресурси і на Покровському напрямку, і на Курахівському. Отже, Скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо зважати на цю ситуацію, яка зараз склалася на Покровському напрямку і на Курахівському, найбільші сили ворог зосередив на цих двох напрямках – Покровськ і Курахове. Якщо ворогові вдасться окупувати Курахове, чим це загрожуватиме нам? Ворог зможе перекинути ці самі війська вище на Покровськ, чи, наприклад, він рухатиметься західніше в район Нової Новосілки, де зараз є загострення?
Справа в тому, що, по-перше, все буде залежати від того, в який момент ворог зможе окупувати Курахове і в яких кондиціях. Адже зараз характер цієї операції на Курахівському напрямку, він носить, ну, скажімо так, всі ознаки стримуючої. Це операція, яка передбачає стримування просування ворога, завдання максимальних втрат, недопущення розвитку темпу операції і потім відведення військ і відхід на певні позиції інші. Тобто, і плюс виграти час для того, щоб наші підрозділи далі укріпляли ділянки і лінії оборони. Якщо ми говоримо конкретно станом на зараз, то з цією задачею наші війська справляються, тому що ми бачимо, що попри погіршення ситуації тримають, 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 втрат завдають, завдають, завдають. Для чого це робиться? Я думаю, це робиться якраз тією метою, щоб дійсно, коли доведеться відходити, наприклад, з Курахового складуться так умови, для того, щоб не дати противнику мати значні сили, щоб, ну, знаєте, зробити такий буст, якщо так можна сказати, наприклад, на Покровськ. Адже якщо дати їм можливості, і вони швидко б тут пройшли, вони би, безумовно, викочувалися, далі би рухалися, рухались. І ми розуміємо прекрасно. Я думаю, що мета все ж таки ворога – це Покровськ в першу чергу. І вони від цієї мети, від цієї стратегічної цілі відходити не будуть. Другий. Ну, взагалі, якщо ми подивимося, основна ціль зараз – це, звичайно, захоплення Донецької області, те, що там ідуть дії на Запоріжжя далі, те, що там пішло на Велику Новосілку, на Запорізький напрямок. Зрозуміло, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб ми концентрували там наші сили. Це робиться для того, щоб звичайно, розтягувати максимально наші лінії оборони.
Оголювати ділянки фронту, перекидати.
І, ну, ми вимушені теж діяти, тому що українське командування теж на це реагує. Ми не можемо не реагувати на дії противника і залишати ділянки там, наприклад, без прикриття. Тому, власне кажучи, для цього це створюється ворогом, а глобальна ціль у них залишиться – це Покровськ. Я думаю, що вони від цього не будуть відступати. Інше питання, які темпи операції вони зможуть розвинути після Курахового, тут зараз передбачати важко. Це буде залежати від того, в яких кондиціях вони вийдуть після цієї битви і від інших факторів.
Скажіть, будь ласка, Сашко, скажіть, будь ласка, звідки вони черпають ті ресурси, підтримуючи в такому от інтенсивному русі наступ у Часовому Ярі і навколо Торецька?
Є різні напрямки. В першу чергу треба сказати, що триває мобілізація в Росії, і вона триває у прихованому вигляді. Як правило, вони не рахуються мобілізованими, це контрактники, які йдуть по звітності російській, тому що їм одразу пропонують. Нещодавно були певні такі ситуації, навіть родичі строковиків, солдатів піднімали, скажімо так, скандали безпосередньо в Росії. Це потрапило в медіа, тому що залучають уже і строковиків і переконують підписувати контракти. Ну, начебто добровольці, які погодились залишитися на службі. Наступне – це фактор коштів, тобто намагаються купувати реально і пропонувати значні кошти. Причому кошти не тільки до підписання контракту, що називається підйомні, і потім виплати там щомісячні, чи хто скільки проживе, тому що є випадки, коли воюють по 3 тижні і не встигають ще й місячну зарплатню цю отримати. А й пропонують, ну, скажімо так, бонусні і премії, ну, наприклад, там, за встановлення прапора десь так російського, десь на якомусь, на окраїні якогось населеного пункту, околиці села і тому подібне. За все намагаються платити. Одначе, видно, щось сталося у них, тому що на 2025 рік, принаймні, суми, які виплачуються пораненим, Держдума пропонує переглянути. Тобто вони їх хочуть зменшити. Чому так сталося, сказати важко, можливо, якісь економічні фактори, можливо, щось інше. Але це відбувається. І третій момент – це вербування найманців по всьому світу. Росія працює в усіх країнах, де вони тільки можуть, з метою фактично вербування людей і пропозиції їм за кошти їхати воювати. Якщо ми говоримо про конкретно напрямок Часового Яру, я вам можу сказати, що саме на цьому напрямку там кілька місяців тому, на початку цього року, затримували і здавалися в полон сомалійці, наприклад, які з Африки завезені росіянами.
Єгиптяни були, так.
Єгиптяни, зараз іде мова про те, що єменці вони намагаються завозити. Тобто йде дуже така серйозна кампанія. Ну і плюс ми знаємо, що раніше, але різні хвилі в'язнів залучають так само. Тобто це постійно те, що йде вимітання фактично в'язниць і звідти залучення ресурсів. Одначе, що я маю сказати? На сьогоднішній день я ще не бачив ніде в відкритому доступі чи зі своїх джерел інформації, що Росія вийшла на рівень мобілізації там 45 тисяч, наприклад. Всі джерела від 30 до 40 тисяч вказують. Великий такий діапазон, точно вирахувати складніше, тому що залучається велика кількість людей і, в принципі, важко. Але до 40. Якщо ми дивимося на дані втрат ворога, вони перевалили за 40 тисяч. І тоді виникає питання, а скільки Росія може ще протриматися в такому темпі ведення наступальних дій? Я думаю, що їхній розрахунок очевидний, і він більше політичний, ніж військовий.
Триматися як мінімум до кінця зими, поки не стане зрозуміло, на яку позицію може там, ну скажімо, виходити Трамп або не виходити. <coughs> Ми теж цього не знаємо. Але вони, я думаю, будуть нагнітати, тому що що глобально Росія хоче цим досягти, от не рахуючи цих втрат, і чому Путін готовий позбавляти боєздатність власну армію, тому що він же ж як сприймає ситуацію і дійсність. Для нього важливо, щоб на Заході всі медіа виходили щоранку з повідомленнями, що в Україні на фронті ситуація складна, Росія має успіхи, якийсь населений пункт окупували, десь просунулися і так далі. Який глобальний наратив? Українські війська відступають, Росія тисне, має успіхи. Що відбувається? Американські політики, аналітики, всі, хто це читає, вони починають говорити, та, можливо, треба Україні йти на поступки і так далі. І заради цього, я думаю, що він проводить ось ці дії і віддає відповідні вказівки. То, наприклад, Курщину звільнити до 20 січня, витиснути українські війська, то ще якісь, то захопити якісь території і тому подібне.